Свято, яке об'єднує енергію та мрію. Саме таким обіцяє бути День молоді цього року. Організатори підготували для дітей та дорослих яскраву та насичену програму. Від активностей просто неба до творчих виступів і приємних сюрпризів.
Козацькі пісні і марші.
А більше про це розповість директорка Подільського молодіжного центру «Loft» Юлія Сорочан.
Подільський молодіжний центр «Loft» організовує серію заходів, святкові заходи на День молоді і запрошує всіх бажаючих. Дані святкові заходи відбудуться дванадцятого серпня з шістнадцятої нуль нуль у парку залізничників, в районі, що в районі Комсомольської. І дорослі, і діти знайдуть для себе місце, тому що будуть різноманітні локації. Активна зона, на ній будуть представлені дворовий волейбол, армреслінг, кросфіт, настільний теніс, шахи та шашки. Також активності в межах всеукраїнської програми «Активні парки локації здорової України». Також буде творча майстерня, на ній представлена зона, де найменші учасники будуть виготовляти патріотичні листівки для наших воїнів, які будуть передані на передову. Також в даній зоні буде представлена гра на музичних інструментів від оркестру «Ретрофа», аквагрим на обличчі від майстрині Ольги Романчикової, а також нарощування кольорових прядок для волосся. Третя зона – це інтерактивна зона. В даній зоні буде представлене арт-терапевтичне малювання на воді в техніці ебру. Дана зона представлена для учасників від чотирнадцяти років. Далі буде зона фудкорт, на ній будуть представлені дві локації. Одна з них, на ній буде керівниця ресторанів «Віла Баварія» та «Солодов» Ольга Даниленко і буде готувати роли з учасниками, де можна буде одразу ж їх скуштувати. Наступна локація – це шеф-кухар, учасник шоу «Майстер-шеф» буде разом з іншими учасниками готувати охолоджуючі напої. Наступна зона ми плануємо поки що, це благодійна фотозона. Ми запрошуємо сюди, на цю зону, на цю локацію фотографа, який зможе за донат на волонтерських засадах зробити якісні професійні світлини для учасників. І е, дані кошти будуть направлені на закупку дрону для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Далі на нас усіх очікує вечірня програма, де з дев'ятнадцятої тридцять ми разом з усіма учасниками будемо переглядати кіно під відкритим небом, а також куштувати смачну піцу. Запрошуємо усіх учасників на наші святкові заходи. Приходьте з друзями, з рідними, і кожен знайде, чим себе зайняти в цей святковий день.